Щиро благаю тебе, просвіти мене сьогодні, вбережи від усякого зла, заохочуй до добрих учинків і веди мене спасенною дорогою. Амінь. Ангел, милий Богові, ангел мій небесний, опікуне, стоїш при мені від перших хвилин мого життя, навчаєш мене, охороняєш, провадиш за руку над безоднею, заслоняєш від ворога. Перепрошую тебе, ангеле-охоронцю, що так часто про тебе забував, легковажив твоїми натхненнями і відплачував тобі невдячністю за твою постійну турботу про мене. Ангеле-охоронцю, учини, мій надійний брате і провіднику, щоб віднині я нічим не порушував нашої приязні. Не забувай про мене і повчай, підводь у падіннях, потішай у стражданнях, рятуй у небезпеках, вказуй дорогу до неба. Амінь. Святий ангеле-охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус диявольських, від біди та нещастя. Ангеле-охоронцю, обережи мою душу і тіло від гріха і від всякого падіння. Допоможи мені завжди жити по-християнськи. Ангеле-охоронцю, роби добро і давай сили робити добро мені і виконувати святу волю Божу. Ангеле-охоронце, настав мене на шлях істини і добра і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мене, і простив всі гріхи мої, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, бо ти мені заступник і охоронець.
Тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю, тебе, ангела-охоронця, прошу, молися за мене грішного завжди, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь, амінь, амінь. Ангеле-охоронцю, святий мій Богом данові, мій небесний опікуне, стоїш при мені від перших хвилин мого життя, навчаєш мене, охороняєш, провадиш за руку над безодною, заслоняєш від ворога. Твоїми натхненнями і відплачував тобі невдячністю за твою постійну турботу про мене. Учини, мій надійний брате і провіднику, щоб віднині я нічим не порушував нашої приязні. Ангеле-охоронцю, не забувай про мене і повчай мене, підводь мене у падіннях, потішай мене у стражданнях, рятуй мене у небезпеках, вказуй дорогу до неба. Амінь. Святий ангеле-охоронцю мій, до тебе припадаю, молюся, збережи мене від усякого зла, видимого і невидимого, від лукавих людей, від спокус диявольських, від біди та нещастя обережи мою душу і тіло від гріха, і від всякого падіння. Допоможи мені, ангеле-охоронцю, завжди жити по-християнськи, робити добро і виконувати святу волю Божу. Ангеле-охоронцю, настав мене на шлях істини і добра, і проси за мене Господа Бога, щоб Він помилував і простив мене за всі гріхи мої, свідомі і несвідомі, і дарував мені Царство Небесне, бо Ти мені заступник і охоронець. Тобі славу співаю, тобі дякую, на тебе уповаю. Тебе, ангела-охоронця, прошу, молися за мене грішного завжди, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь, амінь, амінь.